Нам взагалі потрібна ця сама формула внутрішньої опори? Перш за все, це те, коли ми розуміємо, що де б ми не знаходились, у які б жахливі ситуації нас не закинуло життя, ми зможемо полягати на себе. Ми не відчуватимемо те, що ми втрачаємо ґрунт з-під ніг. Ми можемо чітко розраховувати на себе і знати, що куди б ми не поїхали, ми завжди беремо з собою себе, і ми впораємось. І все ж, що таке формула внутрішньої опори? Перш за все, це контакт зі своїми почуттями, це, так би мовити, емоційний інтелект. Це коли ми чітко розуміємо, що ми відчуваємо, що ми можемо з цим робити, у яких ситуаціях ми це відчуваємо, як можемо знизити амплітуду своїх емоцій або навпаки, як ми можемо її підняти. Дуже важливий навик саморегуляція. Це саме про те, що я вам казала, коли ми розуміємо свої почуття і розуміємо, що з ними робити. Тобто, коли ми відчуваємо відчай або страх, ми чітко можемо його ідентифікувати, дати йому оцінку, зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок, звідки він з'явився, що зараз з нами відбувається і що ми можемо з ним зробити. Наступне. Дуже важливо розуміти свої потреби та бажання і розуміти, де є ваші потреби та бажання, а де потреби і бажання іншої людини. Дуже часто буває таке, що коли людина знаходиться в такому симбіозі з іншою людиною, на російській це буде слияние, то вона починає, сама того не розуміючи, приймати думки інших людей. Весь наш інтернет-простір, телебачення, наші соціальні зв'язки, вони пропитані думками інших людей. І досить часто буває така ситуація, що губка починаємо всмоктувати думки, бажання та наміри інших людей. Тут важливо розмежувати і чітко задавати собі питання: це я хочу, це моя думка, чи це думка моєї подруги, можливо, моєї мами. Це блюдо, я його замовила, насправді я хочу його з'їсти, або його замовила моя подруга, і я вирішила також його скуштувати. Тобто бути в контакті із собою і чітко розуміти свої потреби та бажання. Наступне, досить важливо розуміти ваші межі. Не тільки зовнішні межі, а також і внутрішні. Тобто це розуміння того, як з вами можна, як з вами не можна. Де є чітке розуміння, я це хочу або я це не хочу. Не боятися казати ні, не боятися казати зараз я зайнятий, не боятися бути незручною для іншої людини, а на перше місце ставити себе і своє хочу. Тут де річ не про егоїзм, а про здоровий егоїзм. Тут, сподіваюсь, ви бачите різницю. Наступне – це розуміння джерел вашого ресурсу. Тобто тоді, коли ви розумієте, що зараз ви втомилися і вам потрібно відпочивати, а не йти дописувати цей проєкт. Це тоді, коли ви розумієте, що ви сидите на вечірці, але вам вже не цікаво. І ваші друзі хочуть продовжувати залишатися тут, а ви хочете поїхати додому спати, бо ви просто втомилися. І ви берете і їдете. Це тоді, коли Ви проводите добрий час зі своїм другом або подругою і розумієте, що вам вже досить. От ось у цей момент вам важливо зупинитися. Тобто це чітке розуміння вашого ресурсу і того, як ви можете його отримувати і коли вам потрібно вимкнути такий механізм збереження своєї енергії. Наступне – це відношення з вашим тілом, так би мовити, вітальний інтелект. Тут важливо розуміти, що своє тіло не потрібно перенавантажувати, що нашому тілу також потрібен час для того, аби воно могло відпочити та відновитися. Тобто бережливе ставлення до свого тіла. Наступне – це розвинений внутрішній психолог. Ми ж не просто так ходимо до психологів, аби посидіти годинку, розказати про те, як ми себе відчуваємо, сказати до зустрічі і піти. Ні, коли ми працюємо з психологом, ми розвиваємо навик свого внутрішнього психолога. Коли ми працюємо з психологом, ми отримуємо той самий набір інструментів для нашого життя, завдяки якому ми зможемо потім розбиратися із життєвими ситуаціями самостійно та допомагати іншим. Тому одним із дуже важливих факторів внутрішньої опори це є саме розвинений внутрішній психолог. І останнє, що я буду рекомендувати, це розвинений духовний інтелект. Це наша духовність. Одразу кажу, духовність – це не дорівнює релігійність. Духовність – це розуміння вищих смислів нашого існування, це розуміння того, на що ми взагалі прийшли до цього світу, що нам подобається, як ми можемо робити цей світ кращий навколо нас. Це бачення внутрішніх сенсів, це про вашу глибину, це про ваше внутрішнє відчуття, вашу місію, про те, чому ви взагалі прийшли у це життя і чим ви його насичуєте. Це про вашу глибину. Ось про що духовність. Я сподіваюся, це відео було корисним для вас, тож формуйте свою внутрішню опору.